Миру Божого. Біблія описує нам історію, щоб ми знали, куди нам рухатися, щоб жити в благословенні. Історія про царя Навуходоносора показує, що потрібно приймати Божих людей та виправляти своє життя від гріхів. Як цар Навуходоносор, він так прийняв пророка Даниїла, признав, що він від Бога, але продовжував далі гордитися, говорив, що це все його царство, який прекрасний Вавилон, що він все побудував, і після цього він втратив розсудок і жив як тварина. Але коли до нього повернувся розум, він прославив Бога, він віддав йому славу. А чим сьогодні займаються віруючі? Чи ми славимо Бога, чи віддаємо славу ми йому? Чи дійсно є в нашому житті покаяння та прийняття людей Божих? Якщо ні, то такий цар, він потім стане на суд і буде судити таких людей, які не приймають людей Божих та не виправляють своє життя.